Стосовно цього автомобіля, на нього знижена ціна 9600. Я хочу сказати, що багато хто з вас знає, що жуки бувають на варіаторах, а це не сама надійна модифікація. Ось сама надійна модифікація, це 1.5 турбодизель на 110 кінських сил, на механічній трансмісії. І це, вважайте, неубиваємий апарат. Чим він класний? Класний, по-перше, він візуально привертає увагу. Ви будете одним серед тих, хто має жуки, але в такому цікавому кольорі. Цікавий факт, що цей автомобіль має 191 тисячу кілометрів оригінального пробіга. Один власник в Україні. Завідомо оригінальний пробіг, підтверджується сервісною історією. І той факт, як вона приїжджала в Україну, це ми також знаємо і зможемо підтвердити. Плюс до всього, одна єдина підфарбована деталь – це дверка. Дуже красиві легкосплавні оригінальні диски, які з заводу пофарбовані в помаранчеві, такі поєднуються кольори. Далі спойлер помаранчевий, далі у нас накладки пластикові по низам дверей помаранчеві. Це все виглядає класно. Додатково автомобіль затонований, поставлені вітровички, є безключовий доступ, три ключі оригінальних, ворсові килимки, красивий салон, максимальна комплектація, клімат-контроль, навігація з камерою заднього огляду, є підігріви, є шкіряне мультикермо. Я зараз покажу, як це все реалізовано. Ще мені подобається оця інформаційна панель, міняється вона, клімат і вибір режиму руху. Як бачите, цікаво, що нажимаєш на клімат, тут кнопочки такі, нажимаєш на Drive Mode, тут уже міняються кнопочки і міняються буковки на кнопочках. Це цікавий факт. Підігрів сідушок, все працює, камера заднього огляду, хоча й не сама краща, але працює, все відмінно, навігація під наш регіон. І ще прекрасний момент – це розхід палива в цьому автомобілі. Це 6,7 літрів на 100 кілометрів. Це не може не радувати. Також електроскладання дзеркал є, обслужений автомобіль, масла фільтра поміняні, гальмівна система вся обслужена. І прекрасна ціна. За 13 рік я знаю точно, що зараз в Україну з Європи в таку ціну, напевно, не привезеш. Тому вже готовий автомобіль, готовий до переоформлення, чекає на вас на майданчику. Дуже красивий і, саме головне, високий, практичний, надійний Nissan Juke.